Плати поповній. Інваліду війни відмовили у пільговому проїзді. Обікрав чоловіка на інвалідному візку. Судили грабіжника з Коболя. Піймали машиніста поїзда із помічником, які позливали пальне. Свідоцтво у пластику. Луцькому ЦНАПі пояснили, чи варто розламіновувати документи. Дорожечинської громади надійшла трагічна звістка. Офіційно підтверджена загибель водія десантно штурмового відділення батальйону морської піхоти Романа Карпюка, 2002 року народження, котрий понад сім місяців вважався безвісти зниклим. Серце 22-річного матроса назавжди перестало битися 15 жовтня 2024 року після ворожого обстрілу в районі населеного пункту Богоявленка Донецької області. Траур за загиблим захисником у громаді триватиме з 13 до 15 червня, включно. Про дату і час поховання героя повідомлять пізніше. Луцька громада знову переживає тяжку і болючу втрату. Загинув наш герой Іван Литвін, який поклав своє життя за свободу та незалежність України. Його подвиг це черговий біль для кожного з нас. Це рана, яка не загоїться. Місто знову схилило голови в скорботі, віддаючи останню шану нашому захиснику. Такі люди завжди ніколи не виходять з пам'яті з життя, і сьогодні нас садочок весь скорбит. Після призову на службу він вступив до складу військової частини на посаду водія 2-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. У районі населеного пункту Малинівка Донецької області під час виконання бойового завдання, 8 червня, солдат Іван Литвін поклав своє життя. Односельчани згадують Івана як щирого та безвідмовного чоловіка, який завжди був радий допомогти. Так склалося, що він без сім'ї, дві сестри Тримає безвідказний, ну, характер дуже добрий і дуже шкода. Вічна пам'ять, і слава герою. Дуже хороший, дуже добрий і знаєте, людина, яка ніколи не могла відказати, якщо зверталися завжди безвідмовний. Односельчанка каже: Іван з дитинства був добрим та відданим, постійно турбувався про своїх сестричок, яких він називав Наталочка і Світланочка. Вже безвідказна людина. Треба помагати, помагав, О, нікому не відказував. Вже немає Івана, вже немає тих хлопців, які. Хотіли далі породити свою землю, свою Україну. Але є інші послідовники, є інші воїни, які підносяться, які зроблять це для того, щоб це зло було знищено. Знову на рідній Волинській землі на кладовищі Гаражі спочине ще один герой, там, де пам'ять стає безсмертною. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Котре собор святої трійці чує біль та бачить гіркі сльози за ще однією тяжкою втратою Олександром Чируком. Знову чергове життя нашого захисника забрала війна: життя 44-річного чоловіка, батька, сина і навіть друга. Люди з квітами, скорботою в серці та глибоким мовчанням прийшли в останнє схилити голови перед загиблим героєм. Прийшли не просто віддати пошану прийшли не забути. Ми з самих початків з ним були разом з перших днів війни. Це доброволець. Ми з 24 лютого, 25-го ми вже були в частині, вже отримали зброю. Після призову на військову службу був призначений командиром другого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. 6 червня цього року молодший сержант загинув у районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області, виконуючи бойове завдання і захисту територіальної цілісності батьківщини. Побратими згадують Олександра як найдобрішу людину. Він був дуже товариським, завжди готовий був допомогти. Був впевненим та спокійним. Односельчани зі сльозами на очах згадують світлим словом. Біля труни не лише рідні, а й зовсім незнайомі люди. Їх об'єднала вдячність героєві і в той же час біль. Був завжди підтримає, допоможе. Дуже хороший чоловік, дуже хороший. І як батько, і як чоловік для дружини. В ньому були впевнені всі, хто з ним разом був в одному підрозділі, всі, хто служив, всі в ньому були впевнені, що він не підведе. Дуже добрий, хороший був, відданий своїй справі яких людей, бачите, забирають, як кажуть, найкращих. Ще за життя Олександр полюбляв займатися спортом. Я любив спорт, займався спортом. Він вчився в Луцьку на фізкультурному, а яким видом я точно ну, не знаю, але мені здається, що якась боротьба. Кожен воїн, кожен солдат свідомий, який бере в руки зброю, він розуміє те, що він любить. Відлюбить Бога. А раз любить Україну і Бога, значить, від любить і свою родину, яку іде захищати. Родину понад усе. Останній шлях молодого сержанта завершився на кладовищі в гаражі. там серед побратимів, які вже ніколи не повернуться з війни. Тиша цього місця говорить більше ніж слова. Світла пам'ять герою. Вічна шана і подяка за його мужність. Уславлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. В Україну повернули тіла ще 1200 загиблих. Як повідомили у координаційному штабі, репатріація відбулася згідно домовленостей у Стамбулі, за твердженнями російської сторони тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Вже найближчим часом слідчими правоохоронних органів разом з експертними установами МВС будуть проведені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація тіл. Вкоротила віку чоловікові мешканка Смідинської громади. Відомо, що в ході конфлікту 44-річна жінка вдарила свого 46-річного чоловіка ножем. Потерпілого з травмами госпіталізували. А жінці повідомили про підозру. Учора постраждали у лікарні помер. Відповідно, правоохоронці перекваліфікували кримінальне провадження із частини першої на частину другу. Статті 121 Кримінального кодексу України мова йде про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть постраждалого. Жінці загрожує, зокрема, до 10 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування триває. Пограбував чоловіка на інвалідному візку та втрапив за грати. У Луцьку судили ковальчанина за зухвалий грабіж. У квітні минулого року чоловік підійшов до потерпілого та, попросивши цигарку, викрав гаманець, який у той момент випав із кишені останнього. Усвідомлюючи, що чоловік на інвалідному візку не зможе чинити активний опір. Проігнорувавши його крики та прохання повернути вкрадене, вийняв вміст гаманця і викинув його у смітник. За таке зухвальство чоловіка засудили до семи років. Зараз же у апеляції обвинувачений просить. Аби покарання зменшили. Призначити покарання, застосувавши статтю 69 кримінального кодексу України, призначити покарання більше ніж передбачено санкції, по якій обвинувачується, ну і відповідно просимо написати статті 75 і звільнити від лікування покарання. Попри щире каяття та визнання винуватості, слід брати до уваги і кримінальне минуло обвинуваченого, зазначає прокурор. Бо ж раніше чоловік уже притягувався до відповідальності неодноразово. Першо звернути увагу на те, що Філіпчук неодноразово раніше судими з 96-го року. Це близько 10 разів він був засуджений, відбував реальні покарання засуджується за вчиненням умисних, корисливих, в тому числі тяжких злочинів. Я вважаю, що підстави застосування положення статті 69 дев'ятої сімдесят кодексу України немає, оскільки е, в, е, в даний злочин обтяжений тим, що вчинений е, відносно особи з інвалідністю, а також вчинений станням колонеспінення. Підстанці, які свідчили про те, що він може виправитись без ізоляції від суспільства, немає зрештою, попри усе викладене стороною захисту та щирим каяттям обвинуваченого суд залишив вирок першої інстанції незмінним. Тож покарання терміном у сім років таки доведеться відбувати. Діючому військовослужбовцю та інваліду війни перевізник відмовив у пільговому проїзді. З такою інформацією до нас звернувся сам військовий. Каже, шукав чим доїхати з Києва до Луцька і побачив на Блаблакар оголошення зі значно нижчою ціною. Мовляв, мав бути легковий автомобіль. А насправді виявилось, що то бус рівненського перевізника з ліцензією і відправка з автостанції, каже військовий. Зауважує, що з нього зажадали повну вартість квитка, і буцімто значно вищу, ніж йшлося спочатку. А на те, що учасник бойових дій, мовляв, ніхто навіть не зважив. Не подобається їти польцю. Кажу, питаю, почекайте. Він ви ж офіційно через нашу працювати. Ви ж перевізник зі претензії міністерства та зв'язку. Никай два. Каже, до подав тим куточок. І зі мною пасан стояв, який їхав з курсної сторони. Ah. Ми як військові ми маємо право скористатися послугами 50 тим більше я інвалідний, то давайте якось ми думаємо, якщо ви починаєте міняти ціну, ну, на колінку зразу. Ви розумієте, мій перевізник каже, ви розумієте, я вклав буса 800 тисяч, що я зараз буду перевозити безкоштовно, там, 5 ми, ми частні перевізники, ви працюєте згідно ліцензії. Військовослужбовець показав квиток, який йому продали за повну ціну. І вони мене відправляли в касу на ту станцію. Каже, йдіть, беріть поточка на автобус сюди, до нас через казу. Розумієте? Тобто вони офіційно працюють, навіть якщо він називається нерегулярний перевезник, він офіційно працює згідно ліцензії України Міністерства транспорту та зв'язку. Значить, він платить податки. Значить, він виписав мені квиток офіційно з початками зі всіма. Значить, він має підпадати під вимоги закону України про транспорт. Він конектував. значить, на нього має завести це. Адміністративне порушення, наказання штрафу. Потім, згідно якщо буде, я буду подавати до суду позбавлення ліцензії на перевезення і відшкодування збитків. Ми зателефонували за номером перевізника. Там повідомили, мовляв, вимоги закону щодо пільг для військових, так би мовити, не для них писані, і рівненський перевізник не зобов'язаний робити тим, хто на фронті в окопах якусь знижку. У мене є регулярні перевезення, ми є нерегулярні перевезення під замовлення, да? І в нас нема системи відшкодування пільгових переїздів. Йому потрібно було б звернутися на автовокзал, а так як він замовив квиточок на баблакарів. Нема пільгових проїздів, де є просто ціна проїзду. Автобус їхав із автовокзала з Києва, так я каже, да, військова да, да, да. і видали квиточок. І на квиточку теж пише Міністерство інфраструктури. Скажіть, ви офіційно зареєстровані як перевізник? Ну да, да. на, на перевезено. А згідно закону, хто зобов'язаний перевозити пільгові категорії? Ми ж не можемо знати, хто там має право. Ми не зобов'язані. Нам держава не відшкодовує. Перевізник не заперечує, що має договір з автостанцією, але то в нього мовляв такі приватні рейси. Є договір на на наві навіть стіна загрузку на авто станції. Де все? А у вас визначені певні години там, звід коли ви їдете? Е, да, у нас там є два рейси, Ми в 6.30 і в час виїжджаємо. Можна сказати, що це при, практично що це в нас щасний розумієте, частний. Ми У нас є свої клієнти, які з нами катаються. Все до слова, військовий зауважив. Удивити підбирали всіх там і на Берестецькі, там сантиметро з Житомирська. Потім нову гра в Яльному заїхали ще. Військовослужбовець каже, що в рівному біля стели загиблих героїв у нього з перевізником була розмова. Я речу віче, говорю, а нічого страшного, що говорю, два військових їде в бусі, а ти починає, починаєш купити максимальну ціну. Тобто, тебе не хвилює це все. По-друге, водій ти задрімав за кермом. Він чуть не в'їхав в фуру, яка йшла попереду. Постійно водій в телефоні, що ти вклав в буса, і тобі все одно кого вести. Аби заробити гроші. Кажуть, То розвернися, будь ласка, на 180, подивися на стелу і плакати кісте. І кожним, кожний масовий скажи, що тобі все одно, що в країні війна, а ти заробляєш гроші. Перевізник зауважив, що спілкувався з іншими пасажирами, і ті сказали, що водій їхав нормально. До того ж, підприємець, мовляв, багато допомагає Збройним силам. А як же гласить закон? В Укртрансбезпеці пояснюють, якщо перевезення нерегулярні, то пільги для військового не діють, та й самого військового не повинні вести. Втім, буває, що перевізники можуть цим мухлювати. Але що таке нерегулярні пасажирські перевезення? Це святкові, ритуальні, весільні, екскурсійні автобуси. Тобто, де є один якийсь замовник? Ну, умовно, я буду замовником, ви перевізником. Я вас прошу завести там якийсь на Волеський замок групу групу туристів чи дітей. І одночасно з моєю групою не повинен їхати військовий. Бо замовляється автобус під якусь конкретну подію, але ці нерегулярні марш... ці рейси вони інколи маскують їх перевізники під реально регулярні, а на документах нерегулярні. До нерегулярних перевезень є низка вимог. Нерегулярні перевезення це не більше двох разів в тиждень по одному там, тому самому маршруту одним тим самим автобусом. То що ж насправді відбулось у конкретній історії із рівненським перевізником, поки достеменно невідомо, військовий налаштований іти до суду. Ми ж сподіваємось, що після цього розголосу відповідні служби звернуть увагу на діяльність подібних перевізників по всій Україні і нададуть свою оцінку. Олена Лищук, телеканал Аверс. На посту ягодин волинські митники зупинили протиправний експорт соснових пиломатеріалів. Більше 30 кубометрів обрізаних брусів вартістю майже 7 тисяч євро доставляли з Рівненщини до Латвії. Експерти встановили, що описана у сертифікаті деревина не могла стати сировиною для частини брусів. А ще виявилося, що різниця між завантаженими у причеп транспортного засобу і підтвердженими сертифікатом пиломатеріалами склала більше 18 кубометрів. Їхня вартість оцінюється майже у 200 тисяч гривень. Наразі багаж тимчасово вилучений. Серед ночі викачали із дизель-поїзда пальне. На такій махінації викрили двох працівників Укрзалізниці. Сталося це на Волині. Один із чоловіків виявився машиністом дизель-поїзда, інший його помічником. Правоохоронці кажуть, ті заступили на маршрут Мацеїв Коваль, прибули на станцію у селищі Луків Ковальського району і вже там втрутились у роботу паливної системи поїзда. А саме перекачали в каністри 120 двадцять літ дизельного пального слідчі з'ясували, що машиніст із помічником заздалегідь підготували перехідник із відкритим клапаном і приєднали до паливної системи шланг. За привласнене пальне нарахували майже чотири з половиною тисячі гривень збитків. Обоє фігурантів визнали вину. До слова, вони мешканці рівненщини. От тільки до суду не з'явилися. Тепер до них вкотре навідається поліція судового заседания. Причин, до суду. Не з прошу Полицький працівник суд ухвалив попитання прокурора задовільнити, застосувати примусовий привід обвинувачених села Чудель Сарненського району Рівського суд та уроженця міста Сарнен. Одному із фігурантів лише 25 років, іншому 31. Суд у Ковелі присудив їм по одному рокові випробувального терміну. Остаточного вироку ще нема. Не встиг погасити попередню судимість, як вже отримав нову на лаві підсудних. Опинився волонянин. Чоловік, за даними слідства, відмовився отримувати повістку, а за декілька днів встиг ще й обнести чуже помешкання. 17 грудня 2024 року. В період з 5 години до 5 години 35 хвилин керуючись корисливим мотивом та з метою таємного викрадення чужого майна, кляхом підбору ключа проник всередину квартири, звідки викрав телевізор мікрохвильову піч, електричний радіатор, тюнер, вайфай роутер. Чим завдав потерпілому майнову шкоду на загальну суму 9280 гривень. У суді першої інстанції обвинувачений інкриміноване не заперечував. Провину визнав та просив суворо не карати. До того ж, додав, що усе викрадене повернув. Суд взявши вище сказане до уваги, таки засудив чоловіка до п'яти з половиною років ув'язнення. Та, схоже, так довго відбувати термін волинянин не хоче. Тож подався до апеляції. Ми вважаємо все ж таки, що суд фактично встановивши і під час судового розгляду наявність. Наявність трьох поначуючих обставин, як було оголошено, фактично у своєму вироку врахував тільки одну обставину, таку як щире каяття, яка була приписана у обвинувальному акті і визнавалася зокрема стороною обвинувачення. Вважаю, все ж за можливе в даному випадку змінити покарання, змінити вирок. В частині призначеного покарання дійсно призначити за статтю 336 3 роки позбавлення волі, за частиною 4 статті 185 застосуванням статті 4 роки позбавлення і звільнити, застосувати статтю 75, звільнивши відбуття покарання з випробуванням на строк 3 роки. Власне, як повідомив захисник обвинуваченого, на його думку не усі пом'якшуючі обставини були взяті до уваги суду. Натомість сторона обвинувачення зауважує, що покарання є цілком справедливим, зважаючи на минуле обвинуваченого. Прошу врахувати те, що неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Чи не злочин маючи не на то не погашення судиність, неодноразово відбував покарання покарання в місцях позбавлення волі. Що свідчить про небажання останнього стати на шлях виправлення та переготування, а також про його підвищену суспільну небезпечність. Тому, зважаючи на виклади, не що те питання, яке призначено судом першої інстанції, є необхідне та достатнє для виправлення обвинуваченого та попередження вчинення ним нових злочинів. До слова щодо минулого раніше чоловік був засуджений за розбій, хуліганство, наркотики та крадіжку. Крайній злочин вчинив у 2015-му. та лише у 2022-му звільнився з місць позбавлення волі. Сам же обвинувачений у судовому засіданні бідкається на стан здоров'я. Зокрема, просить, аби окрім зміни покарання, Фаміда вплинула та призначила медичне обстеження. Я прошу суд задовільнити старого захисника і також. Якось допомогти мені з обстеженням, тому що в мене доволі ну, сильне погіршення ну, здоров'я. Тут звертався я до вечір, сказали, що треба вже мати діагноз, щоб вивести на обласну лікарню або в Львову на СДО ну, в, в лікарню. А діагноз це вже був. Не спробить і придеться ставити трупу, бід, ну, на операцію. Читає вже вже пунктів, придеться ну, не досить. Таки після роздумів у наречій кімнаті колегія оголошує вирок. Покарання призначене судом першої інстанції залишити в силі, а рішення без змін. Проте, дослухавшись до прохання обвинуваченого, суд надійшла листа до слідчого ізолятору, аби чоловіку надали необхідну допомогу. Анна Раро, кудик, телеканал Аверс. Свідоцтво про народження, шлюб чи смерть документ, які українці часто ламінують, щоб зберегти краще. Але чи дійсно це захищає і головне, чи не шкодить. Найбільша проблема, що після ламінування можуть зникати важливі елементи: печатки, водяні знаки або ж голограми. Через це документ можуть не прийняти в деяких установах банках, судах чи у нотаріусі. Проте, якщо ви вже заламінували своє свідоцтво, не панікуйте, це не кінець світу. За цей тиждень, що минув, понад 400. Та звернень надійшло щодо видачі повторних свідоцтв. Пішов ажіотаж. Якісь туроператори, які возили дітей на відпочинок за межі України, повідомили про те, що з ламінованими свідоцтвами не випускають. Насправді це не так. Адже заламіноване свідоцтво не є підставою для відмови у перетині кордону. Однак буває іноді, що ламінування це є та сама обгортка. І відповідно до постанови стаття 12, що документи на кордоні пред'являються без обгортки. В той же час ми приймаємо документи на видачу повторних свідоцтв про народження там, чи будь-який акт цивільного стану. Вартує дане, дана послуга 50. 51 копійку видається вона в термін до від 3 до 5 днів. У ЦНАПі Луцької міської ради можна швидко і зручно отримати дублікат будь-якого свідоцтва про народження, шлюб чи смерть. Весь ті, почав годіти, що не пропускають на кордоні з Румунією. Польща ще пропускає. Румунія не пропускає. А так як ми з дитиною їдемо за кордон, в перших числах мені масово і свідоцтво про народження, і свідоцтво про шлюб. Розламінувати 200 гривень, то краще вже подати на подачу нового, зробити аби швиденько, і швиденько там, в принципі, сказали три дні і чотири. Тому звернулися в цна. В черзі буквально півхвилини. Тут все швиденько завжди. Перше ми в роддомі ламінували, мені. а друге нам щось кома, іначе начебто теж в роддомі заламінувала. Чи ну. будете ще ламінувати? Ні, ми вже маю третє свідоцтво, але воно вже не ламіноване. Землюсь обпікатись так не буде. Якщо документ уже в ламінаті теж не біда, можна розламінувати, проте наступного разу краще використати захисну обкладинку або ж файл. Так і вигляд збереже, і всі елементи безпеки залишаться видимими. Працівники ЦНАПу радять, якщо не хочете стояти у черзі, зробіть онлайн запис. Враховуючи зараз такий ажіотаж за даною послугою, ми б рекомендували всім нашим замовникам, які хочуть отримати той чи інший документ. Повторний записуватись через нашу електронну чергу онлайн запис на зручний для них день і час. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. 14 травня синоптики прогнозують в Україні хмарну та дощову погоду. На заході очікуються опади. Температура вночі 9-12, в день 19-24. Мінливою погода буде на сході країни. 10-12 вночі, в день 19-23. Дощитиме на півночі. Вночі температура 11-12 вдень 18-19. Похмурим та з дощем день буде на півдні. Вночі температура 11-13 вдень день 20-23. У центрі країни хмарна погода з проясненнями. Температура вночі 10-11 в день 18-19.